І всім привіт, з вами я, Даніо, ми будемо продовжувати знімати рубрику Арени мобів. У нас буде отакий топор, як і в прошлому відео. В цей раз незеритовий меч. Ще буде. Стоп, що в мене? Що це таке? А взаді. А. Ну, може, якийсь баг. Ну добре. Ще у мене є. Ну, незеритовий меч я говорив, арбалет, зачаровані яблука і зілля зцілення. Пару комплектів алмазної броні і щитів, бо в цей раз будуть такі сильні монстри, боси будуть. Це вже інший мод. Так, вийти не можна, бо там невидимі блоки. Так, отам десь. Ну, і так нормально мов є. Перший моб мімік. Ну, в прошлому обзорі. Ой, якому обзорі відео на арені з мобами, якщо не помиляюсь, теж був якийсь мімік. Але вже інший. Так, ну, поки що йдуть такі слабкі. Не боси, а прості монстри. Ой, так, тепер. Це вже інший, це вже сильніший. Такий самий, але більший і сильніший. Так. Ой, ще й він весь в ранах. Так, ну. Він багато так дамажить. Половину життя лишив, він капець як дамажить. Так, ось ще лишилось. Так. Ага. Стоп, він не Ні, ось цей моб не агресивний, його лишу. Ще деколи будуть неагресивні моби, які мені можуть помагати. Ага, ну, він не вилізе. Ну, буде дамажитись. Зараз може. Ну, він теж не агресивний. Або він мене просто не може вдарити. Ну, чесно, навіть не знаю. Ну, може, приб'ю його, може, в нього мало життя. Ну, зараз буду пробувати. Так. Ну, так, якщо не зможу його швидко прибити, то попробую. Та, коротше, наступних. Так. Мінотавр, Динамент, так. Опа. Він з похожою сокирою, як в мене. Але ні, в нього трохи інша. Ну, він слабкий, він швидко відлетів. Так, наступний. І це. Ні, ні. Це циклоп. Він що, теж застряв? Так, іди сюди. Він або він не агресивний, або він застряг, або забагався. Ну, навіть не знаю. Ну, він не б'ється.
Так, може, в око треба йому стрельнути. Ні, нічого не реагує. О, на нього сісти можна. Як це? А, він. Може, там мала бути анімація, типа він мене тримає. Ну, думаю, лишу, хай стоїть. Вже двоє тут будуть стояти. Так, це бос. Крі. Чірон чи як? Шірон, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, напишіть в коментарях, як правильно. Ну, це бос, він більш-менш такий сильний. Це теж мінотавр, але якийсь трохи інший. Це, напевно. А хоча. Ну, це якийсь. Ну, навіть чесно не знаю. Ну, це мінотавр, це точно. Так. Він поки що мене не може вбити, я його теж не можу. Ну, в нього мало життя. Все, я його прибив. Так, поки що три моба, які просто собі стоять. Ну, один бігає. Так, це якийсь глиняний голем. Я знаю, він такий сильний, тому буду його просто уповільнити. Стоп. А він не зможе так достати? Так, він так мене достає. Ні. Погана ідея. Так. Все, тепер. Ні, він так нормально дамаже. Чотири удари, і я вже буду просто. Він мене зажав. Все, все. Так, треба щось зробити. Так. Я дурак! Я хотів арбалетом стрельнути, а я на ньому використав зілля миттєвого відновлення. Замість того, щоб на собі використати. Я хотів перше взагалі арбалет використати. Ну, капець, ну. <coughs> Що вже поробиш? Так. Ой. В нього ще 1/4 її життя. Ну, ще трохи, я його вже приб'ю. Так. О, якісь нові атаки, чи то не він? Ой, ні, треба відійти, треба відійти. Все, хай б'є циклопа. Ой, він не б'є його. О, Хто його? А, це гігант його, походу, надамажив. Так. Оп, о, з нього випало 32 камню. Ну, хай буде. Ну, ще думаю, цей сет на боса одного ще хватить і буду міняти броню. Так, ну, це якесь чучело. Непонятне. Так, що стоїш так? Ой, вони. Це так виглядає смішно. Два гіганта стоять і стоять собі. Ой.
Так, ну, що так є? Так, вовк. Ой, кусається, я тобі він нейтральний. Ще його тоді бити не можна було. Так. Ага. О, це сильний бос, це я знаю. Так. Якщо я не помиляюсь, я коли дивився на мод, що якщо йому лише там пару, він там потім десь в кінці має щось зробити, і його можна буде приручити. А от як це зробити, я не знаю, тому буду просто його доб'ю. Може, навіть знімлю виживання з прошлим модом. Коротше, з різними модами. Цей мод, якщо я буду робити виживання, я, напевно, точно візьму. Так, ай, ще й б'ється. Так, добре, що він ще на них агриться. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, він сильний, в нього багато хп. Він не сильно дамажить, але хп дуже багато. Так, ой, ще й хвостом своїм б'ється. Якщо я не помиляюсь, ой, я ще й шоломся, то в нього 4 голови, 3 такі спереду і одна взаді. Або то такий хвіст, типа, з очима. Так, ще й не дає підійти до себе. Я його, напевно, на прев'ю поставлю. Ой, так. Ой. Все, сховався за циклопом. Ой, це не дуже допомагає за циклопом сховатись. Так, тепер треба відхилитись. Так, ой. Оп. Він мені просто не дає підійти, він мене відпихує і відпихує. Так. Ай. Поки що все йде нормально, тільки треба відхилитись обов'язково. Ну, у нього ще менше половина хп. Скоро я його вже доб'ю. Ой, так. Ну, все, він це вже точно виграш мій, я навіть не помру. О, все. Це так, як він мав. Він, значить, має лягти і щось треба зробити, і він стане другом. Може лишити? Та, коротше, ні, доб'ю його. Щоб не мішав, бо тут так вже забагато всіх. О, вогонь. Так, треба потушити вогонь. Так, його, може, пробую прибити, бо він тут стоїть і стоїть. Ну, в нього багато хп. Так, спавню когось іншого. Так. Мінотавр. О, так. Ну, він не агресивний, я так зрозумів. Стоп, може його відіпхати звідси? Що головою махаєш? Так.
Ну, буду спавнити. Та відійди ж ти. Во, все, буду спавнити наступного. А це просто і мінотавр. Головний бос мінотавр мене не трогає, а малий мінотавр мене трогає. Де логіка? Так. Ну, будеш битись? Ні, не хоче битися. Все, йди давай. О, цього я знаю, цей сильний. Лесі. Так, ну. Він, я знаю, буде сильно дамажити. Так. Ой. Та давайте вже битися. Я хочу б Мінотавр бився з ним. Мінотавр, походу, нейтральний до всіх. Або тільки до якихось там іменно мобів він не нейтральний, але до нього нейтральний. А він такий, чесно, оцей бос дуже мені. Типа, ні, він прикольно виглядає, але його буде дуже довго вбивати. В нього багато хп теж. Так, я собі сів спокійно, він мене достати не може. Зараз передіну броньку. І щит обов'язково треба поміняти. Так, все. Можу його вбивати. Так, ой. Надамажив ще й Ой, якого мінотаура? Циклопа, так. Ой. Давай, давай, оп. Ні, не надамажило йому. Бо воно надамажить, якщо воно вдаряється об потолок і робиться такий вибух, а монстр, походу, занизенький. Ну, якось так. Ну, я його і мечом. Добре, що я незериту взяв, бо я знав, що тут моби набагато сильніші, ніж в прошлому моді. А то в тому я алмазним можна було спокійно бити, а тут незеритою вже так. Потрібно, бо відео було б десь на 30 хвилин. Може навіть, ні, десь на 20-30. Так. Ех, ну бийте вже його. Я коли перевіряв цей мод, вони всі просто один одного вбивали. А тут вообще ніхто не б'ється. Ой. Ех, навіть не знаю, що сказати. Я просто його б'ю, б'ю і б'ю. Його дуже-дуже довго вбивати. Ех, ну просто буду його, значить, бити. Вже так доб'ю його. Ну і все. Нічого не випало. Так, хто наступний буде який? Ой, нечайно вистрілив. Так, ще 4 моба або навіть боса.
Огр. Так. Буду назвати його Гоблін. В нього, я знаю, там ззаді в спині топор. Напевно, там буде більший. Він циклоп б'є. О! Так, треба буде постаратися йому туди попадати. Так, от так раз, підпалюю його. Ну і зараз треба просто його заклікувати. Хай старатися попасти в топор. Він відкидує так добре. Ой. Але я ще й тоді стримаю. Що він? <gasps> Він достав топор з спини. Це, походу, друга фаза. Він просто не дає вийти. Він мене просто вбив. Там, напевно, було б без шансів, я б ніяк не вийшов. Я щитом навіть стояв, щит не поміг. А, він тепер ще й топором б'ється. Ну, думаю, урон це не міняє. А може й міняє. Ой, він тепер циклопа б'є. Ага. Ой, так. Він не достає. Ну, коротше, не злізу. Так, оп. Мені просто його треба заклікати. Просто заклікати. Я ж не того б'ю. Ну нічого, потім його буде легше забрати. Все. Фух, я переміг його. Так, зараз може цього приб'ю. А то він бідний стоїть тут застряг. Ой, він. Я просто його не можу вдарити. Я вдарив, ви бачите? А все, тепер можу. Ай, по ньому ж і важко попасти. Він просто капець який швидкий. Треба поїсти, бо я б зараз все прибив по ньому капець. О, там золото випало. Ну, цього я сразу прибив, щоб він нічого не зробив. Так, гіпогриф, якщо я не помиляюсь. Так, іди сюди. Опа. Я перше думаю, на нього сісти можна, а ні. Ой, як це закрити? Коротше, все. Де він? Ага, він б'є циклопа. Що ти б'єш? Ой, оп. Так, може якщо. Я думаю, щоб його приручити, треба йому дати якусь їжу. Так, ну. Так. Все, я перебив Мінотавра, циклопа. Осталось тільки цього. Так, зараз блоки мені ж випали. Ну, і попробуємо. Так, коротше. Це буде дуже довго. І я його, напевно, не переможу. Зараз ламаю швиденько все. Ну, все. Ну і на цьому я вже буду закінчувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей, всім пока. Всім удачі!